Ви тільки уявіть, у 50-х роках віза – це був просто рукописний запис у паспорті. Жодних наклейок, жодних чіпів. Один підпис і печатки вирішували, чи вас пропустять через кордон. У 60-х і 70-х візи виглядали як штампи з деталями. Часто їх ставили чорнилом прямо на сторінку. Термін дії визначався вручну. Печатка могла розмазатися, і це вже була проблема на кордоні. У 80-х та 90-х з'явилися перші візові наклейки з кольоровими голограмами, а з 2000-х почалася нова ера – біометрія. У візи внесли мікротексти, УФФ-захист, а відбитки пальців і фото зберігаються в єдиній базі. Це вже не просто штамп, це електронний пропуск у світ. Від рукописних нотаток чорнилом до біометричних віз із чипом. Шлях усього за кілька десятиліть. Документ, який колись важив одну печатку, тепер зберігає ваші біометричні дані і захищає кордони. А тепер ваша черга. Подивіться на паспорти своїх батьків чи дідусів, які візи вони мали. Поділіться цими історіями в коментарях.